Щире вітання! З великою приємністю запрошую вас на концерт привітань «Музичний дарунок». Жінка. У цьому слові багато ніжності і тепла. Жінка освячує життя своєю жертовною і святою любов'ю. Сьогодні наше вітання адресоване красуні з великим та люблячим серцем, ювілярці з села Зелена Надвірнянського району, Пирожук Надії Василівні, яка відзначає свій тридцятий день народження. Із вдячністю та трепетом звертаються до своєї дружини, матусі, донечки, внучки та сестри рідні, мама Марія, тато Василь, бабуся Анна, сестра Леся з сім'єю та брат Павло. Бажають іменинниці добра, радості, тепла у серці та на душі. Варто зазначити, наша ювілярка надзвичайно мудра жінка, їй притаманні всі позитивні риси, щира, любляча, добра, чуйна, дуже красива та весела. Надія Василівна любить готувати, її страви всім смакують, а ще іменинниця любить весело проводити час із друзями. Як то кажуть у народі, душа компанії. Гарна господиня та турботлива дружина, матуся двох чудових синочків та чудова сестра. Завжди готова підтримати у будь-якій ситуації та прийти на допомогу. До сім'ї ставиться відповідально, адже сім'я – це найголовніше у житті для жінки. Ювілярка обожнює своїх діточок і всім серцем кохає чоловіка. Працює Надія Василівна бухгалтером у сільській раді. Це відповідальна робота, з якою молода жінка справляється на відмінно. Її люблять та поважають колеги. Наша дорога, люба Надя, щиро вітаємо тебе з твоїм тридцятиріччям. Ти для нас не просто рідна людина, ти натхнення, гордість та велика радість. Ми всі безмежно цінуємо твою щирість, мудрість та силу. Ти душа компанії, людина, яка вміє дарувати тепло, підтримку і радість усім навколо. Нехай новий етап твого життя принесе ще більше тепла, гармонії, великих звершень і, звісно, незабутніх миттєвостей. Хай у серці завжди буде спокій, поруч надійні люди, а в душі впевненість у собі та людях, які тебе оточують. Хай у домі буде затишок і сміх, у серці спокій і любов, у житті справжнє щастя. Бажаємо, щоб у тебе завжди були сили і натхнення для всього, чого ти прагнеш, і щоб поряд завжди були ті, хто це цінує і підтримує. Нехай доля буде до тебе ласкавою. Ми тебе дуже любимо, цінуємо. Ти завжди поруч у будь-який момент. З любов'ю та ніжністю твоя любляча сім'я.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди Як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Ага. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.